Вітаю вас, шановні телеглядачі! З кожним днем на ринках нашого міста, а також в крамницях можна побачити все більше і більше свіжих овочів та фруктів. Наскільки небезпечними є ранні овочі та фрукти, вирощені в тепличних умовах, розповість в актуальному інтерв'ю начальник Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксана Ананевич. Оксана Зиновіївна, щороку з приходом весни приходять до нас свіжі овочі і фрукти. Як завжди, нам після зими хочеться їх покуштувати. Наскільки небезпечними вони зараз є і чи вони є корисними для нашого організму?
Ну, різноманіття овочів і фруктів не по сезону справді вражає. Вони привабливі на зовнішній вигляд, мають такий яскравий соковитий колір, блискучі на вигляд. І, звичайно, після зимових холодів хочеться боротися з так званим авітамінозом, хочеться чогось вже свіжого і смачненького. І, звичайно, не кожний може встояти перед спокусою поласувати свіжими овочами і фруктами і ягодами. Ну, говорячи про проблему ранніх овочів і фруктів, слід сказати, що проблема вмісту підвищеного нітратів у овочевій продукції рослинництва взагалі останні роки має набуло такого, прямо скажемо, епідеміологічного значення у зв'язку із вмістом у продукції рослинництва так званих нітратів. Що таке нітрати? Нітрати – це солі азотної кислоти, які у, ну, населення сприймає загалом під назвою такого мінерального добрива, як селітра. Воно широко використовувалося в сільськогосподарському виробництві ще з часів колишнього Радянського Союзу, коли великі кількості цих мінеральних добрив застосовувалися на полях. І, звичайно, що і зараз вони теж використовуються у практиці і в сільськогосподарському виробництві. Єдине, що слід, ну, є, побудує ще й така хибна думка, що ті овочі, які вирощені на городі бабусею чи у селі, що вони більш безпечні, а ті ж, які вирощені, скажімо, чи у теплицях, чи в великих сільськогосподарських підприємствах, вони менш безпечні. Звичайно, що це хибна думка, тому що нітрати можуть бути скрізь, оскільки ще з минулих років іде сильне антропогенне навантаження на природнє навколишнє середовище. Ми інколи навіть не задумуємося над тим, що ми самі можемо бути причиною цього великого такого забруднення антропогенного на навколишнє природнє середовище. Насамперед, це, як я вже сказала, солі азотної кислоти, вони є і в ґрунті є, і е, у воді, і в підземних, і в поверхневих водах міститься певна кількість е, розчинених нітратів. Е, нітрати є обов'язковою складовою будь-якої рослини. Е, інша справа, що є овочі, які мають здатність більше накопичувати нітрати, а є овочі, які мають здатність менше накопичувати нітрати.
І ще одна особливість цих солей є те, що їх не можна визначити на смак і за зовнішнім виглядом. Вони не мають ніякого специфічного запаху, їх, їх можна визначити тільки за допомогою спеціального приладу, так званого нітратоміру. Ну і якщо вже повернутися до проблеми накопичення вмісту нітратів, то насамперед почнемо з того, що за даними статистичними сімдесят відсотків нітратів попадає в організм людини із харчовими продуктами, як правило, це продукція рослинництва, і десь двадцять-тридцять відсотків може попадати в організм людини із водою. Якщо говорити про що, яка небезпека для організму цих солей, то розрізняють два види отруєння нітратами, так звані гострі отруєння нітратами і хронічні отруєння нітратами. Механізм впливу їх на організм базується на тому, що нітрати, потрапляючи в організм людини, перетворюються у нітрити, а нітрити мають здатність сполучатися у крові з гемоглобіном і утворюється така так звана сполука метгемоглобінемія. Тобто гемоглобін у крові людини втрачає здатність зв'язувати кисень і доносити кисень до всіх клітин і тканин організму. І як наслідок розвивається хронічне чи гостре отруєння цими нітратами. Ну, гострі отруєння, вони зустрічаються надзвичайно, ну, значно рідше. Найбільш ці отруєння і гостра фаза спостерігається у нас у малюків. Дуже чутливі до нітратів організм вагітних жінок і хворих, які мають хронічну патологію, особливо серцево-легеневу патологію, неврологічну. Якщо говорити про прояви отруєння нітратів гострими, то почувається різка слабість, сонливість, посиніння губ, посиніння шкіри, починається одиш, задишка, слабкий нитовидний пульс і йдуть далі наростають симптоми інтоксикації. Якщо говорити про хронічне отруєння нітратами, ну то звичайно, що воно розвивається дуже повільно. Хворий може і не замічати, раннім признаком і симптомом цього отруєння може бути тільки збільшення рівня метгемоглобіну у крові, яке можна визначити тільки лабораторно провівши дослідження. Ну а наслідками вже більш такими серйозними це є і гастрити, і дуоденіти, і хронічна серцева, серцево-судинна недостатність, зменшується, знижується імунітет і неврологічні розлади. Загальна така картина хронічної інтоксикації.
Якщо говорити про рослин, продукцію рослинництва, то е, практично, е, як я вже сказала, одні більше накопичують, інші менше накопичують. Для тих, які, е, до тих овочів, які е, рекордсменами у накопиченні нітратів, відносяться буряк, редиска, зелена цибуля, кріп, кабачки, листковидна капуста. Це чемпіони і, звичайно, встановлено спеціальні є норми вмісту нітратів у тих, в кожному виді харчових продуктів. Причому норми складені так, що для ранніх овочів вони трішечки вищі, для пізніх овочів значно нижчі. Ці норми вмісту нітратів у овочевій продукції. Якщо говорити про овочі, які менше накопичують нітрати, то це однозначно картопля, томати, фрукти, цитрусові, вони значно менше накопичують, брюссельська капуста, ріпчаста цибуля, ну і горох і квасоля. Вони це ті овочі, які мають найнижчий вміст нітратів серед видів овочів. Якщо говорити про лабораторний контроль, то, як я вже казала, оця хибна думка, яка є у населення, то вона справді неправдоподібна, оскільки найдостовірнішим показником це є результат лабораторного дослідження. І продукція великих сільськогосподарських виробників однозначно, що контролюється. Навіть фермерські господарства, які працюють на території нашого району, згідно укладеної угоди, здають овочі, партії овочів на лабораторні дослідження, і тут більш виражений контроль. Ті овочі, які вирощуються на присадибних ділянках, вони потрапляють, як правило, на ринку, на ринок, але на ринку працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. І саме кожна партія овочів не мала би бути допущена до торгівлі лише після результатів дослідження на наявність вмісту нітратів у овочевій продукції. Що стосується вмісту нітратів у воді, то вже починаючи з дві тисячі десятого року ми кожного року контролюємо і бачимо цю проблему. Якщо говорити про результати досліджень, то візьмемо для порівняння дві тисячі десятий рік. У нас приблизно був один відсоток досліджених проб овочевої продукції, яка містила перевищення вмісту нітратів у е, овочах і, е, ну, в основному це йшли овочі. Е, у дві тисячі тринадцятому році із ста вісімдесяти п'яти досліджених проб ми не виявили жодного перевищення. Уже у квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року лабораторія нашого структурного підрозділу дослідила тільки сім проб, і в одній пробі капусти із Закарпатської області було перевищення вмісту нітратів в один і чотири десятих рази. Ну, це Виходячи з тої нормативної бази, яка є на сьогодні, це так звана умовно чиста продукція. Бо згідно нормативної документації, якщо перевищення вмісту нітратів до півтора разу, то такі продукти допускаються для реалізації в роздрібній мережі. Їх не можна тільки реалізовувати для харчування в дитячих закладах, тобто школи і дитячі дошкільні заклади, на <clears throat> для харчування хворих у лікувальних закладах, такі дієтичні їдальні, і такі продукти не могли би використовуватися в організованих закритих колективах. А для роздрібної мережі воно допускається до реалізації. Одна проба у нас така цього року була. Чому е, така маленька кількість проб, то вже, як можливо відомо, е, справа в тому, що ми здійснюємо тільки вибірковий державний санітарний нагляд і вибірковий лабораторний контроль. А вже більше статистичного матеріалу і постійно працюють із овочевою продукцією, це працівники ветеринарно-санітарної лабораторії на ринку, які, як я вже сказала, контролюють кожну партію овочів.
Чи зверталися цьогоріч у ваше управління мешканці міста Калуша чи Калуського району зі скаргами, що вони їли ранні овочі та фрукти і е, в них були якісь ознаки отруєння?
На сьогоднішній день жодного ні усного, ні письмового звернення від мешканців міста на будь-які розлади з приводу вживання ранніх овочів на сьогодні у нас не зареєстровано. Ну, для того, щоб себе убезпечити і упередити, то тут існують, звичайно, елементарні такі правила, яких легко дотримуватися і виконувати, і вони зможуть попередити виникнення будь-яких неприємних епізодів щодо ранніх овочів і фруктів. Ну, найперше, ранні овочі і фрукти, усі, які є в реалізації, кожний покупець має право, і це захищено законодавчою базою, вимагати у продавця документ, який засвідчує їх якість. Це навіть елементарна довідка із лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. У цій довідці має бути вказаний вміст нітратів у даній продукції. Ну і якщо ви вже купили ранні овочі і фрукти, то тут принесли їх додому і, будь ласка, замочити їх у воді. Будь-які овочі на годину, а зелень бажано замочити на дві перед вживанням. І такий спосіб замочування овочів і фруктів якраз вже дозволяє навіть на двадцять-двадцять п'ять відсотків зменшити рівень нітратів у овочах. Якщо говорити про самі овочі, то, скажімо так, мало того, що ви їх замочили, помили ретельно, далі огірки, кабачки, відрізуємо хвостики з обох кінців. Це теж, бо це ті місця, де найбільше накопичуються, скажімо, нітрати. Та ж петрушка, кріп, Листочки використали, стебла бажано не, не різати. Шкірка. У шкірках, у шкірці овочев, овочів міститься підвищений вміст нітратів, за винятком моркви. Морква – це той єдиний овоч, яка накопичує нітрати не у шкірці, а накопичує у серцевині. Якраз шкірка тут корисніша, а серцевина – це та частина плода, яка містить більшу кількість нітратів. У цибулі зелень використали, більше, ближче до кореневища відрізали, не використовуємо. Якщо говорити про капусту, верхні листочки обов'язково з капусти зняти, і це теж зменшує кількість нітратів. Ну і, звичайно, термічна обробка. Термічна обробка зменшує, тобто проваривши овочі, ми зменшуємо вміст нітратів порядка на шістдесят-сімдесят відсотків. Навіть можна практикувати такий от варіант. Варити ранні овочі, не доварюйте їх до готовності. Перший відвар злили, налили чистої води і тоді доварюємо до готовності. Ну, можливо, трошечки будуть гірші смакові якості, але це дозволить зменшити, значно зменшити кількість нітратів.
У цей час, коли справжні овочі ще не справжні, будемо говорити так, і старі вже, напевно, не є дуже корисними. От що б ви порекомендували все ж таки купувати ранні овочі чи використовувати старі, наприклад, буряк і моркву, так як я знаю, що теж у старих продуктах, наприклад, моркви і буряці теж є нітрати.
Ну, скажімо так, старі овочі містять небезпеку трошечки іншого плану. Нітрати, вони, які вони були закладені, вони є, але вони не, вони не тим зараз небезпечні старі овочі. Якраз коренеплоди, нітрати, морква, картопля, які довго зберігаються у сховищах, містять небезпеку іншого плану. У овочесховищах любить розмножуватися такий мікроб, як єрсинія. І описані е, випадки виникнення єрсиніозу, отруєння, це е, захворювання, яке викликає шлунково-кишкові розлади у людей саме при е, використанні цих овочів і приготуванні салатів. Е, овочі старого врожаю, тобто після п'ятнадцятого квітня, і навіть у всіх санітарних правилах і всіх організованих колективах ми стараємося зменшувати у раціоні дітей харчування і приготування салати, вінігрети, якраз з метою профілактики єрсиніозу. Все є і токсичне, і все є ліки, і може приносити користь для організму. Тут чітко єдиний шлях – документ і результат лабораторного дослідження. Якщо є результат і виписаний, і вміст нітратів не перевищує норму, звичайно, що ранні овочі спокійно можна використовувати для е, харчування, і вони хай тільки приносять користь. Ну, а овочева продукція, вона і за смаковими якостями вже зараз вона починає втрачати, вони вже теж не такі смачні, ну і в плані профілактики єрсиніозу. Тільки серйозна термічна обробка, добре проварені і Поменше використовувати їх у салатах, скажімо так.
Чи можна зараз вірити, наприклад, отій бабусі, яка зараз на ринку продає полуницю і говорить, що це домашня полуниця? Чи це все ж таки звідкись вона привезена, ця полуниця, і вона із теплиці і небезпечна?
Ну, вірити – це справа кожного. Як ви себе налаштуєте, хочу вірю, хочу не вірю. Єдине, що може доказати правоту, це є лабораторне дослідження. Тільки нітратомір – це нескладна методика дослідження вмісту нітратів. Вона практично робиться досить швидко і дає об'єктивний результат. Ну, а якщо вже людина приходить на ринок і торгує, значить вона відповідає і несе певну відповідальність. Якщо говорити про законодавство, то законом про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя передбачено цивільно-правову відповідальність за шкоду, завдану здоров'ю. Тобто, якщо внаслідок споживання продукції харчової чи води завдано шкоду здоров'ю, то людина вправі звертатися до суду і винні у завданні шкоди здоров'ю зобов'язані компенсувати людині ті витрати, які завдані на лікування, ну і хто є й суди, які і моральні збитки відшкодовують людині за шкоду, втрачену здоров'ю. Ця відповідальність передбачена чинним законодавством.
Ну і наостанок нашого актуального інтерв'ю ваші поради та рекомендації щодо вживання зараз овочів та фруктів. Щоб ви порадили, де краще купувати, як купувати і е, чи можна взагалі їх споживати.
Споживати можна і треба. Єдина засторога, що не купувати овочі і фрукти, найперше, які біля магістральних вулиць із землі, тому що йде масивне забруднення. І на стихійних ринках, як правило, ці овочі і фрукти не мають документу, який засвідчує їх якість. Якщо створені спеціальні умови, тобто на ринку, де є фахівці ветеринарно-санітарної лабораторії, які дають дозвіл на торгівлю, значить тут в місцях організованих, звичайно, що їх можна купляти. Ну і, звичайно, всі торгівельні об'єкти, якщо вони реалізують продукцію, вони однозначно мають документи, які засвідчують якість і безпеку цих харчових продуктів. Тобто результати досліджень на вміст нітратів і залишкових кількостей отрутохімікатів.
Оксано Зиновіївно, я вам дякую за розмову, за інформацію, за поради та рекомендації. Надіюся, що наші телеглядачі дослухаються до ваших порад та рекомендацій. І нашим телеглядачам я дякую за увагу, тож до зустрічі у наступному актуальному інтерв'ю. На все добре.